Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін, Юрій Ніколов, наш старійшина розслідувальної журналістики, насправді. Давно не бачились, будемо багато вам цікавого розповідати.
Поїхали.
Работаємо. Про що?
Работаємо. Корупція, як завжди, да? Але у нас корупція зараз на другому плані.
Да, говоримо. Да. Бабло!
Бабло. Бабло. Нарешті бабло прийшло. Звістка. Хороша.
Да. Сьогодні була зустріч закрита з представниками з Хауса американського, які голосували якраз за цю допомогу. Цікаво вони говорили. З найважливішого там є майже 8 мільярдів прив'язаних до реформ.
Тобто це не збройна історія, це про гроші, які нам дають як гроші.
Да, тобто вони дають гроші, але в обмін на реформи, і схоже, це буде хороший інструмент вмовляння, переконання, тиску на владу, щоб вони робили те, що треба. Там БЕП нормальний перейняла, митницю перезавантажила, поремонтувала, фіскалі поремонтувала, правки Лозового нарешті перестали. Коротше, тобто це інструмент, з яким можна буде працювати.
Друзі, йдеться про ту суму 61 мільярд доларів США, які от нам проголосували щодо їх виділення. Частина з них це реально на зброю, на війну. Тобто і ці гроші навіть не з'являться в Україні, вони будуть залишатись там. Щось на американських заводах, щось в Пентагоні. Головне, що за ці гроші до нас доїде зброя. Але 8 мільярдів з цієї суми приїжджає до нас, отак, ви знаєте, танкер такий пливе, бабулеси везе, такі брикети оце налічки, от, <laughs> типу, все от сюди отак запливає в Україну, і з цих грошей у нас будуть продовжувати, слава Богу, платитись пенсії, зарплати і таке все.
Ви йому не вірте, паблікети, але образ хороший.
Тобто це якраз на підтримку всіх нас. І от оця підтримка, ну от як самі конгресмени кажуть, буде прив'язана до реформ. І тут, от, умовно кажучи, <laughs> відтепер, от знаєте, якщо якесь не дуже хороше обличчя з Офісу президента чи з якогось такого кола захоче сказати, що корупціонерів у нас нема, вони всі виїхали, і тому можна не приймати закони або саботувати якісь реформи антикорупційні, то знаєте, що саме ця людина і буде блокувати отой танкер з американськими грошами.
Я за що люблю американців, особливо їхніх політиків. Дуже чіткі хлопці і дівчата, там була одна жінка крута дуже. Вони дуже предметні. Кажуть, дивіться, ми даємо вам гроші.
Угу.
Правильно. Тобто, ну, ви демократія, яка бореться з авторитаризмом, все правильно. Але ми хочемо не просто давати гроші, ми хочемо, щоб за ці гроші ви, окрім виживання в війні, чому реформи, будували свої власні спроможності. Наприклад, я повторюся, корупція в фіскальній службі на митниці через бездіяльність БЕБу Коштує нам недоотримання 100 мільярдів гривень за рік в бюджет. Це такі самі скромні підрахунки, є більші, я беру скромні, 100 мільярдів.
100 мільярдів гривень, це, щоб ви зрозуміли, це можна за ці гроші всі наше військо кормити 2 роки. От просто все військо годувати 2 роки.
Або це 1/6 всього бюджету на закупівлю зброї. 1/6.
Ну, да, 2 місяці, щоб нашим військам було чим стріляти, на чому їхати.
Величезні гроші. І, власне, от ці люди, ну, представники хаоса, ну, типу, друзі, ми ж як би готові вам допомагати, але давайте ми вам і так гроші дамо, але ви ще за це побудуєте спроможності власні, ці гроші, щоб пішли в бюджет, а не в кишені Бебу і Компашки.
Ну,
І так з іншими реформами. Там непоганий список реформ, ми дуже на них покладаємося. Тобто зараз він фінально прийде в Україну, і це буде один з інструментів переконувати владу робити те, що треба.
угу. Не петлять, не йорзать, да.
Нравиться, не нравиться.
Не йорзать, не петлять, просто роби, ставай демократією, да, от тією. І...
Тут ще важлива одна історія. Ці наскоки, я ж відчуваю в розмові теж, що люди питають, що їм цікавляться, оці наскоки на журналістів-розслідувачів, вони ну, якби за довгий час вперше питання з європейськими політиками, ти був на кількох зустрічах так само, не, ну, високого рівня, це голови парламентських комітетів Європарламенту, наприклад. Там ще було кілька зустрічей, люди починають питати про демократію.
Угу.
Це прям поганий сигнал. Прям дуже поганий сигнал. Тому що нагадаю, що нам дають гроші не просто як Україні, яка бореться з авторократією, а як демократичній Україні, яка бореться з автократією.
Да.
Тому припиніть чудити. Особливо щодо журналістів-розслідувачів.
Ну, тому що, я ж кажу, не так страшно за своє здоров'я чи за майбутнє, страшно просто за те, що нас визнають не демократами, і все, привіт, на цьому все кінчається. Для всіх. Блін, і тут не питання в тому, що я це чи не я, і що там зробили.
І даже, дивись, ви ж теж зважте, друзі, що наша комунікація як ЦПК всередині країни і назовні зовсім інша. Але коли тебе на зустрічі з впливовим міжнародним політиком, неважливо, американським чи Європейського Союзу, він тебе запитує, а що, правда, журналісту-розслідувачу вручали повістку під головуванням СБУшника, керівника якого перед цим цей журналіст-розслідувач розслідував? І знаєте, я можу як угодно петлять, ставати на голову, казати, нічого так однозначно, але для цих людей все однозначно. І потім цей же політик мене запитує: хорошо, Віталій, а от це все вскрилося. Один з керівників СБУ, Вітюк прізвище. Оця історія з повісткою, а ще ж там 70 мільярдів, мені здається, мільйонів непояснюваних статків, там 70, мені здається. І де ця людина, його ж звільнили, правда? А я такий, Туди-сюди. Ні, так не працює. Тобто, шановна влада, їх треба викидати. А потім, коли я все танцюю перед цим політиком, він питає: окей, а там же ще було розслідування, що цей же чувак, який у вас в СБУ керував, у нас в СБУ, типу СБУшник, керував кібербезпекою, він же був оперативником, який знімав вбивство майданівців. І він навіть вже розуміє, що питати мене, чому він знімав і не сів, нема смисла. Я такий: ну ви знаєте, є класне СБУ, яке воює. Я знаю про ту класну СБУ, ми з ними працюємо, у нас типу все окей. А оцими ви що будете робити?
Угу. І так <laughs> рука повисла у повітрі.
Юрій Батькович.
Да? Тобі так потиснути.
І все те непорозуміння, яке є часто в головах, що от якщо журналісти-розслідувачі нічого не будуть говорити, то американці, брити і європейці нічого не будуть знати. Туфта повна, друзі. От повний реально маразм. От реально повний маразм. Добре, вони все знають. І політика, нічого не бачимо ми в доміки, як ти це називаєш, з жопою.
Це страусяча політика. Да? Ховаєш голову в пісок, от голову заховав, що залишилось торчати?
Угу.
Гола жопа.
І вона не працює, ця політика.
Для всіх снарядів.
Минулий скандал, пам'ятаєш, теж був минулого тижня про... Ми багато проговорювали про те, що в агенції збройних закупівель був чорт, який, очевидно, ватний, партійно-регіональний, зашкварений, там, проросійський чувак, якого півроку до нової керівниці агенції було призначено, і СБУ не бачило того, що є в інтернеті, так от поклацавши.
А я розумію, чому не бачила.
А що таке?
А тому, що у нього батько генерал СБУ.
Засліпило хлопці. Зірки батька засліпили аналітиків.
Да. І цей батько, він же ж перед вторгненням, він працював заступником голови Одеської обладміністрації. В тій самій Одесі, де його син на ватних мітингах виступав, оце з георгіївськими ленточками.
Уфу. Я поняв, це спецоперація.
<laughs> Да.
Це сімейний підряд.
Да.
Коротше, а ще ж Лі, пам'ятаєш, який в інтернеті прямо буваєш Лі, а він там типу захищає окупаційний референдум.
Да.
Выбор между Западом и Востоком, конечно, мы ментально русские.
Очолював департамент Міноборони в закупівлях зброї, маючи доступ до державної таємниці, розуміючи логістику закупленої зброї. І в усіх цих випадках СБУ не виконала свою функцію.
Львов.
Львов. На цьому тижні, на цьому тижні буде...
Ну, ближчими днями буде.
Да. Я нагадаю, що на суді, в якому Львов з російським паспортом, суддя Верховного суду, відновлюється на посаді, на попередніх судах представниця, мені здається, СБУ дуже себе некомпетентно вела. Ми про це всі разом з колегами розповіли. Сподіваємося, що на цьому суді представник СБУ буде суперефективним і відстоюватиме нормально свою позицію, а не буде плутатися в власних СБУшних листах.
Власне, просто що треба, щоб СБУ просто прийшло в суд і сказало: Львов, у нього ось російський паспорт є, громадянство є, привіт, до свидання.
Ну,
Тюрма твій дом. Ну, просто треба просто це прийти і сказати, а не йорзать в папірчик.
а не... Да. Тому дивіться, друзі, до чого ми з Юрою говоримо? Ми завжди повторюємо, ми з великою повагою ставимось до воюючої частини СБУ. Неймовірно хлопці роблять роботу і дівчата, прям неймовірно. Але невиконання тиловою частиною СБУ своїх безпосередніх обов'язків, як то контроль людей на таких важливих посадах, загрожують виживанню країни. Прям загрожують. Бо якщо чувак захищає референдум так званий окупаційний в Росії, і йому СБУ дає доступ до державної таємниці, і він знає логістику західної української зброї, а раптом він шпіон, що цілком можливо, зважаючи на публічну риторику. А раптом, що треба робити? Реформа СБУ, правильно?
Безумовно, в тій чи цій частині так точно.
Але давайте не будемо ускладнювати. Реформа СБУ, закон, інституції, все складно, парламент. Викиньте нахрін з посад людей, які дали ліву держтаємницю, які пропустили оцього ватніка в агенцію збройних закупівель, які лажають зі Львовом зараз. Тобто ці люди, я зараз не оцінюю, вони там в темі чи в долі, але вони, очевидно, не справились зі своїми обов'язками.
Тобто це питання до їх кваліфікації, професійної спроможності.
Як мінімум. Що з ними робіть, поки самі вирішуєте, ми це потім будемо в реформі вирішувати. Но викинуть їх з посади must have, шановна Служба безпеки. Будь ласка. Що далі? Що в тебе по воровству?
Ти знаєш, <laughs> сьогодні такі, не сьогодні, навіть дуже класна історія, от кайфова з усіх боків, трапилась в Гудвайні. Знаєте, в Києві Гудвайн?
Ой.
Це таке еталон мажорського буржуїнства, таке, от це такий от супер-супер магазин, в якому все найдорожче зібрано. Отут віскі, отут вино, отут шампанське, отут сухофрукти купляють Оболонське управління освіти для дитсадочків, там, ну, бо в два рази дорожче, ніж сільпо, да, по-багатому, так от, супер.
По-багатому. <laughs>
І там є ще така опція, як навіть ресторан. От в супермаркеті по центру поставили ресторан, куди ходять, оце ж, звісно, такі от пацани. Хороші, такі інтересні. Дивіться, звичайні туди поснідати не ходять, від слова взагалі. По-перше, цінник, а во-вторых, ну, я ж кажу, я туди заходив святкові віскі купувати, І от я подивився от аудиторію, там реально двох міністрів за півгодини побачив. І ще купу народу, який у мене по радарам завжди пробігає так. Це, чекай, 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 це ж я його кажу там.
Рішала.
<laughs> Да, да.
Рішала.
Тобто, звичайний люд туди не ходить, а от ходить таке, і от там трапилась така історія. Значить, гривневий мільярдер Максим Шкіль, великий будівельник, великий асфальтувальник, ну, можна сказати, взагалі, що ледь не найбільший в Україні. Але він не дуже медійний, тому на обличчя його мало хто знає. От він зайшов туди поснідати, зарезервував столик же собі, як положено. Каже, підходжу до свого столика, а там сидить якийсь товариш Манасян, як потім виявилось, да, зі своєю подругою, і бикує. Формено бикує на офіціантку, викидає той резерв, тут буду сидіти я, тут буду сидіти завтра, когда он ще там.
Тебе хорошо виходить. Ти не сумів часом, ні? Юрчик? Не сумів часом, прям дуже природньо так.
Ну і дівчина його завалює офіціантці. Ви що, не понимаете, с кем вы имеете дело? Вот это, мы тут такие сидим. Ну, дивись, мільярдер <laughs> искренне прифігіває. Чому? Він мільярдер. Великий асфальтувальник. Я абсолютно переконаний, що у нього в Нацполі є
Зв'язки.
не те, що зв'язки, є департаменти, я думаю, да, цілі, <laughs> які дуже
Власні. Прихильні.
чують його, дуже добре його чують.
Чуттєві.
Да.
Чутливі.
І тут сидить якийсь чувак з іншого там департаменту, починає бикувати от конкретно.
Угу.
Мільярдер робить дуже інтелігентну річ. Він пише пост в Фейсбук, до якого долучає фотографію з особової справи, да, от, цього поліціянта, яким виявляється працівник департаменту стратегічних розслідувань.
Угу.
Це такі, знаєте, нацполівський слідацький спецназ, займаються найкрутішими речами. От это...
Поганому розумінні слова.
<laughs> Да.
Давай, типу, это...
Він долучає фотографію з особової справи, ну, щоб було зразу зрозуміло, да, що де панти насправді.
Угу.
Да. І отак от виходить, що холоп, оборзевший, землю під ногами потерявший, немножечко не понял ієрархії. Да, от. І ці ієрархії зіткнулися в Гудвайні, у цьому сосредоточії хорошого сервісу для, ну, можливо, найблатніших людей Печерська.
Угу. І що далі? Чим скінчилось?
Як мені написав один знайомий суддя, дуже хорошу проблему поставив. Розвиток же подій був який? Як тільки це стало відомо, полетіло по соцмережам, ну, умовно кажучи, коли мільярдер пише в Фейсбук, що така херня, да, міністр внутрішніх справ не може сидіти на жопі ровно і от якби робити вигляд, що нічого не було.
Угу. Угу. Угу.
Вони випускають поліцейські відразу заяву, що цей Ну, слідчий більше не буде працювати там, да? Буде звільнений якось колись, десь, кудись.
Чекай, чого раптом?
І отут питання. А що перевірка вже проведена якась? Чи ще щось?
Чудак биканув за столом мільярдеру, і це його звільняють.
Да.
При там у Олега Татарова підозра в корупційному злочині, його не звільняють. У Вітюка 70 мільйонів, не може помилитися, і його не звільняють.
Абсолютно. Угу. Угу.
Знімав вбивство майданців, його не знімають. Як помста організовує повістку журналісту, його не звільняють. А той биканув, його звільняють.
Угу.
Артем Шила має підозру в корупційному злочині, забув там кілька десятків мільйонів, його не звільняють.
Угу.
Тобто, якщо ти бикуєш мільярдеру, то тебе звільняють. А якщо ти намахуєш країну на кілька десятків мільйонів, ну, лохов, нас, бидла, да?
Ну, платників податків пересічних, да, от лохов, да. Да. Тебе не чіпають.
Вибач, будь ласка, тебе не чіпають.
Угу. І тому оця історія з усіх боків показова. Вона.
Що я себе реально лохом відчуваю? Не почекай, я себе зараз, я вживусь в цю роль.
<laughs>
Пойду в Гудвайн.
Оця історія, я ж кажу, вона от просто показала, вибачте, процитую класика, наскільки далекі вони від народу.
Угу. Ну, це феодалізм трохи. Ну, вибач, це
Да, це саме звідти історія.
кастове суспільство. Ну, я от по-іншому, кастове суспільство.
Да. Да.
Тобто, биковать, я ж не оцінюю, биковать мільярдерами їм нельзя, бо це мільярдери, а обирати платників податків, ну, тобто, як це, не лохо, як це, холопів можна.
Челядь.
Пацани, ви, ну, щось скрини поплутали. Ну, я вам прям серйозно кажу. Ну, тут так не буде, друзі.
Угу. Угу.
Це не до мільярдера питання. Це питання до ви або там хрестик, або труси.
Угу.
Ну, тобто, як звільнили, молодці, я ж не проти. Тоді, що там з Вітюком, з Шило, з Татаровим?
З куди більш очевидними людьми, які мають стосунок до корупції і злочину.
Да, які не просто бикували, які обкрадали. Ну, якось воно трохи не клеїться, ні, пацани? У, це Україна, це не Росія. Тут нема холопів, братики. Тут всі рівні. Окей, я просто... Так, що ще, Юрій Батькович? Що я пропустив?
Ні, дивись, тут ще от, цей самий Максим Шкіль у мене просто так уже співпало, він в мене залінкувався з моїми улюбленими кошторисами. Ну ж пам'ятаєте, да? Ніколов, кошториси, наші гроші, ми тут лубаємося от у всьому тому. Значить,
Псуйте настрій всім завжди. Завжди псуєте всім настрій.
або комусь піднімаємо. Значить, ну, неділю я проводжу особливим чином, тобто зранку я перевіряю найбільші тендери минулого тижня, ну, все, що за тиждень було, отак от, типу, отак от опускаю оцю руку в чан з тендерами і так витягую там на мільярд з копійками тендер з Одеської області.
Угу. Ой.
Я так дивлюсь, його виграє компанія «Роздорстрой». Ну, пам'ятаєте, да, оце там Труханов, оце от його друзі, оцей ремонт моста у Києві, який впав.
Угу.
Тобто <clears throat> Дивлюсь кошторис.
Угу.
Там є.
Вау!
До речі, варто відмітити, це мені попався тендер держвідновлення, ну, Агенції держвідновлення інфраструктурного розвитку України, яке реально, от вже не чекаючи нашого закону, 11057, не чекаючи нашого закону, почало все вивалювати само, ну, як зайчики от там.
Угу. Угу. Угу.
І, значить, дивлюся, отак, ну, про всяк випадок подивлюсь, як вони оце торгували, щось на тендері знижка там 3%, ну, щось так, і зобразили щось ото.
Угу. Угу. Конкуренцію.
Да. А це ж експлуатаційне утримання доріг, де головним є що? Почистити дорогу від снігу, ну, це, знаєш, сніг випав, машина їде, так почистила.
Угу. Угу.
А ями якісь ото по весні на трасі зійшли, залатали яму. Ну, тобто це не повністю перекладати дороги, це все.
Угу.
Я подивився ці дві опції. По чому залатати яму і по чим почистити дорогу.
Угу.
І так собі запам'ятав, що кілометр дороги почистити від снігу – це 280 гривень.
Угу.
Десь от такий діапазон.
Угу. Кілометр.
За кілометр. От машина так з цим скрабом їде і чистить.
Угу. Угу.
Багато чи мало я не знаю, тому що робить в наших грошах людина?
Угу.
Вона і порівнює, лізе в інший тендер.
Порівнює.
Знаходжу тендер Житомирщина. Тобто, от це був одеський тендер, а це Житомирщина.
Угу.
Недалеко одна від одної історії. Да? Ну, ні, абсолютно, да, не Роттердам, да, між нами.
Ну, не різні полюса, не різні кліматичні зони. <laughs>
Його виграє якраз Автострада, це компанія цього ж самого Максима Шкіля.
Угу.
Ну, так співпало, можливо, чи ні. Але вона з особим цинізмом виграє цей тендер зі знижкою 45% уже.
Угу.
От в Житомирщині. Я таки залізав в її кошторис, держвідновлення знову, як зайчики, його оприлюднили.
Угу. Ну, Кубраков бубочка з Наємом.
В цьому плані,
В цьому ай хорош. Ну, але в цьому бубочки.
да, в цьому, да.
От ж не догодиш. От, блін, старий ти став, старий став реально.
<laughs> Пам'ять хороша. Відкриваю кошторис Житомирської автостради і дивлюсь, чистка дороги там. 40 гривень за кілометр.
280, 40. 280, 280, 40.
Різниця, да.
Як не набудеш.
Да. <laughs> Тобто я до чого? По-перше, ми це в кошторисах побачили. Ми змогли.
Угу.
Тут в даному випадку вони були. Зараз багато відбувається закупівель, пов'язаних з будівництвом фортифікацій, захистом енергооб'єктів, де проєктна документація не публікується з зрозумілих причин.
Угу. Угу.
Війна, проєкти, враги оце не мають знати, що там тири-пири. Але ж ціну бетона.
Хочу ціну.
Ціна бетона – це комерційна таємниця, а не військова таємниця. Ну, це як ціна яєць, да, от, в меню, да, от у солдата.
У Резнікова.
От, тому
Ми.
<laughs> ми всі разом почали подавати запити, інформаційні запити.
Угу.
Це ще не вимога там Це не обшук, це поки що <laughs> да, інформаційні запити про вартість будівельних матеріалів в цих секретних будівництвах розміром в десятки мільярдів гривень.
Поки що. Це поки що <laughs> запит.
Тобто ми не про 5 копійок говоримо. Вже є перші відповіді, ну, вже є розуміння, що в більшості своїй бажають залишити комерційну таємницю за військовим грифом.
Бубочки мої.
Да, тому
Чекай, вони певні, що це гриф? Це не може бути грифом просто. Це не може бути.
вони там танцюють, розумієш, вони танцюють дуже цікаво там.
Ага.
Наприклад, є такі речі, що ну, кошторис розробляли ж не ми, а приватна компанія.
А тому це таємниця. Охеревші рожи.
Ми обов'язково все проаналізуємо, окремо все це розкажемо, от як відтанцюється.
Пробач. Угу.
Ми обов'язково розкажемо про ті ціни, які там зрештою будуть. Тобто, ну, ми розуміємо, да, що сам факт того, що ми можемо розказати про ці ціни, я сподіваюся, друзі, ті, хто ще там вагається давати чи не давати, зробіть ціни нормальними і повідомте нам про них.
Вагається. Ми вас похвалимо, друзі. Правда.
Безумовно. Це, до речі, от з цими кошторисами така штука. Це от реально, я не шучу, це було нещодавно. Один з тендерів викликав питання до одного з наших збройних, ну,
Угу.
структур, мається на увазі воюючих.
Угу.
І він мені каже, от представник цього відомства, каже, та наші гроші, там таке про нас недавно написали, що ми там дом строїмо у Дніпрі, оце для нашого особового складу.
Угу.
І що це корупція там терепир. Я говорю, минуточку, стоп, стоять, що за...
Угу. Угу.
Колупаємося нашим грошам, знаходимо. Оказується, типа, оцей представник мені каже, оце я тобі процитував, що наші генерали сказали про наші гроші.
Ага.
Сам факт того, що ви про нас написали, виявляється, вони вже лякає.
Да, да.
Читаємо заголовок, а заголовок: побудували житло, замовили будівництво житла за нормальними цінами.
Угу.
Каже, читаю новину всередині, ви ж реально написали, що ціни ринкові. Я ж кажу, правильно. Ми що бачимо, те пишемо. Ну от нема жодних таких от речей, що ми, знаєш, сову на глобус намагались би натягнути. Зробив добре – отримуєш добре. Зробив говно – вибачай.
Дайте нам кошториси. Ви ж їх все одно віддасте. Ну, парламент проведе закон.
А я їх все рівно дістану.
Як не закон, то де б звернення ми дістанемо. Ну, нащо ви привертаєте зайву увагу? Ну, ми ж їх дістанемо все одно, друзі. Ну, але як стадіон, то стадіон, пацани. Ми ж тільки за. Що ми ще вам проговорити? Те що було?
Лайк, шер, коммент, подписка, колокольчик.
Да. Поки я згадую, вже вікове згадую, що ми ще мали проговорити, Юра вам розкаже, що треба робити.
При розумі.
Як він цей?
Друзі, YouTube канал ЦПК, лайк, шер, коммент, подписка, колокольчик. І розказуйте всім, що ми тут робимо.
Блін, бубочка, яка я тебе люблю. Друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь. Ми завжди з Юрієм розповідаємо про те, про що політичні медіа писатимуть за кілька тижнів. На жаль, в Україні політика йде за корупційними грошима. В принципі, в усьому світі політика йде за грошима. Просто в Україні великою мірою ці гроші корупційні. Поборемося?
Стоїмо.